Вітаю на каналі Інтер Техніка. До вашої уваги потужні трактори з Китаю. Вони є з Китаю не тільки маленькі, там двадцять чотири сорок сил, мототрактори, мотоблоки, а є ще й такі великі для підприємств. Включу таку камеру, щоб їх відразу всіх було повен зріст видно. Давайте почнемо з цього. Це скаут на сто тридцять кінських сил. По розмірах, щоб ви собі уявляли ці габарити, чотирнадцять і дев'ять на двадцять шість передня гума. Ось, зараз покажу задню. вісімнадцять і чотири на тридцять вісім задня. Ось. Погляньте, які навісні механізми на них роблять. Широкі колеса встановлюють на них ще по дві пари на кожен бік. Гідророзподільник, погляньте, яких масштабів. Ось як тут виконаний механізм. Два гідравлічних циліндри ззовні, це тільки ззовні. Номер з підсвіткою, звичайно. Тут є і фаркоп, і буксирувальний крюк, вал відбору потужності, звичайно. Ось є пневмоколектор на під'єднання пневматичних гальм. Ось і задня камера. І бачите, в салоні є компресор для того, щоб обдувати пилюку, видувати. Ось вони йдуть, звичайно, вже з кондиціонером, такі кабіни здорові. Ось як там все виглядає. Такий величезний паливний фільтр. Ой, повітряний фільтр. Ось сам короб, його можна діставати, продувати. В принципі, компресором, що в салоні, сюди дістає. Двигун Юто у нас. От. Це турбований двигун. Три підножки. І це ката, бачите. Ось скаут по світлу у нього. Галогенні фари, чотири штуки. І внизу дві. Бачите, на такій техніці встановлюють галогенні фари. В принципі, щоб вони світили чітко і ясно, а не як лінзовані. Крила вже йдуть на них пластмасові, тут також, бачите, це вже ката. Ката на сто сорок кінських сил. Погляньте, який величезний трактор, у нього гума чотирнадцять і дев'ять на двадцять шість передня і задня.
вісімнадцять чотири на тридцять вісім. Також є і противаги, і бачите також салон, як обладнаний. В кожному є свої фішки, наприклад, бачите, там є підзарядки для всього, як зручно встановлений а, блок керування світлом, кондиціонером, задня камера так само встановлена. Бачите, гідророзподільники. Тут також є ось таке вухо для вже вантажного причепа. Ось кабіна, звичайно ж, на подушці. Самі виноси. Також два гідравлічних циліндри. Самі стопи ще в додатковому захисному кожусі, пластмасовому. Всі вікна відкриваються, все чітко працює. Зеркала заднього виду. Бачите. Так, це моделька вже поменше, але теж досить велика. Погляньте. сто десять кінських сил. Також з турбодвигуном. Передня гума дванадцять чотири на двадцять вісім, а задня шістнадцять і дев'ять на тридцять чотири. Ось. По сорок кілограмів противаги стоять спереду. Також галогенна оптика на цих е, ката стоїть. Ось який потужний передній міст. В повен зріст мій капот тільки. Ось. Навіска. А слабша вже, як в цього трактора. Бачите, розетка для причепа, пневмоконектори, також має пневматичні гальма і може під'єднуватись до причепа. А ну вони закриті? Відкриті. Давайте оглянемо тут салон. Три секції підножки. Бачите, є люк, він е, трошки притемнений, є передня шторка. Ось так винесена е, приборна панель. Тут бачимо, є такі ніші для особистих речей, капітанське крісло. Куліса у нас регулюється рульова. Чотири передачі. Демультиплікатор швидкостей на три положення. Ось тут у нас і якраз вигляд з камери буде, магнітола, бильця. Ось такі ніші для ще особистих речей. Сама приборна панель з бортовим комп'ютером. Тут ще також є і невеликий дисплей, світло, обдув кабіни, ось управління кондиціонером, підстаканники, бачите, ще щось могло тут бути. Так, обшито тут внизу таким матеріалом. Ну, потолок у нас така трохи з тканини, наче. Досить приємно.
Якісь рекомендації для керування, навісні педалі і місця в салоні тут дуже багато. Звідси ми бачимо ще вигляд на двигун. Ось така цікава особливість. Виходимо, там покажу ще декілька моделей. Закриваємо. Бачите, також повітряний фільтр, можна діставати його, обдувати, чистити і працювати далі. Це вже такий невеликий на дев'яносто кінських сил. По-моєму, також іде з турбіною. Так, міні-трактор також досить укомплектований, погляньте. Вони обладнані кондиціонерами, навіть цей. Є камера так само заднього виду. Навісний механізм з двома циліндрами. Ось такі виноси також для е, причепу вантажного є фаркоп, гідророзподільник, професійна техніка. Бачите, заднє освітлення у нас доступне. Тут уже дві підножки, пластмасовий бак також внизу. Салон досить схожий, як в попередніх моделях, трошки менше в ньому вже місця. Але це і зрозуміло, тому що техніка вже набагато менша. Так, тепер погляньте на цей, це вже п'ятдесятисильний. Це а, один з найменших. Ще є такий. Цей, по-моєму, такий самий. Може бути на, так, на тридцять п'ять кінських сил. Це вже такі міні-трактори, але також від ката. Кабіни в них одинакові, різниця в потужності та потужності самого мосту, коробки, механізму. Тут кабіна попростіша вже, але бачите, є і кондиціонер, прикурювач магнітола, обдуви. А також гарна приборна панель. Бачите, з дисплеєм, бортовим комп'ютером. Ось. А, крісло широке на подушці, рівний пол, ущільнена, навісні педалі, двохдискове щеплення. От так. Тут в салоні. По навісці цьому найменшому міні-трактору з кабіною. Так само два гідравлічних циліндри, два фаркопи для причепа і навісного. Такі виноси, пера, бачите, ката. І обладнано також мигалкою. Ось п'ятдесятисильний. Бачите, ось так встановлювали тут кріплення для причепу. Можливо, показати вам з цим щось.
Аналогічно все тут під'єднується. Також, бачите, пневмоконектор є. Це плюс по салону. Ідентична кабіна, як і в тридцятип'ятисильній версії. В принципі, двадцять четвертого року випуску всі трактори. Чотирьохциліндровий движок. Без турбіни, атмосферний, надійний, економний. Бачите, на ньому гума розміром вісім і три на двадцять передня, дванадцять і чотири на двадцять вісім задня. Повторювачі світло також тут у нас іде галогенне, без діодів, без лінз. Ось. Добротне звичайне світло. Ось така потужна техніка від тридцяти п'яти кінських сил з кабіною до ста сорока в наявності є в магазині Інтертехніка. Ось. Тут багато назвав вам моделей. Я їхні ціни, перепрошую, всі не пам'ятаю. Можна зателефонувати до менеджера, якщо справді потрібна така е, техніка для господарства, і уточнити ціну. Або ж перейти на сайт, в принципі, вона там є, сайтом легко користуватися. Зайшов, подивився і все. Актуально, вона там змінюється, тобто відносно курсу, чи як вони працюють. От. А можливо, якщо хочете, можемо зробити тест-драйв такої техніки, проїхатись, показати, на що вона здатна. Бачите, тут і спереду є гідровиходи, щоб чіпляти якесь обладнання. От. Вмикач маси, який вже йде, хороший, якісний, який не погорить, не, не поплавиться. В принципі, по доступу під капот тут вже є проблемки, тому що така техніка вже має ремонтуватися якоюсь ремонтною бригадою. Але, ну, тако триста-чотириста гектарів який тракторець потягне обробити в сезон. От для цього їх і купують великі агропідприємства, агрохолдинги. Якщо ви дивитесь, телефонуйте. А, така техніка також є з безкоштовною доставкою. Замовили, приїхали і, в принципі, все. Розрахунок готівкою при отриманні можливий іншими переказами, тобто після отримання вже безпосередньо трактора відправляємо. Ось. Якщо сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, знімаємо огляди ще, як бачите, техніки є достатньо. Ось. Люди купують, вивантажують її, вона вже їде. І на дев'яносто, сто десять, сто тридцять, сто двадцять сил в наявності.
Також хотів, щоб написали в коментарях, чи бачили якусь таку техніку десь в себе в селі, в районі, десь на промисловості, чи вони їздять, як з ними взагалі люди вправляються, хто їх ремонтує. Цікаво дізнатися відгук від людей, які ними вже користуються. Ось буду вдячний за коментар з відгуком. Люди інші можуть теж дивитися і, в принципі, черпати для себе щось корисне. Адже для цього ці відео і знімаються. Давайте ще покажу з різних ракурів цю техніку. Майже всі вони йдуть з турбованими двигунами, шестициліндрові, ось на великих тракторах. Міні-трактори вже йдуть чотирьохциліндрові з турбіною та без. По обладнанню прямо тут його можна і замовити якомусь навісному, але я думаю, підприємства, які їх замовляють, в принципі, мають таку можливість вже. Далі зараз познімаю ось такі міні-трактори, а, мото, мототрактори, ось так, вірніше буде. Одноциліндрові з ременями. Такий контраст буде на каналі. Ось пофотографую зараз їм вам, щоб була гарна картинка, і на цьому все. Тоді дякую за перегляд, на все добре.